Чоловічі бавовняні в'язані светри Up to Fashion Aldi Німеччина до одинички вартує лише триста вісімдесят п'ять гривень. В лоті будуть представлені два основних кольори. Це ось такий зеленкуватий та бордовий. А бордовий – це зараз тренд цього року, точніше двадцять шостого року. десять штук буде в лоті, три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Вартує весь лот з десяти светрів. Ось так виглядає на модельці. Розміри від емочки до двох іксів елічки. По складу п'ятдесят бавовна, п'ятдесят поліакрил. Оєкотекс стандарт сто означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Ось так виглядає светр в розгорнутому вигляді. Йде такий градієнт. Класна дуже в'язочка виконана, подивіться. Вона не буде просвічувати, буде дуже теплим та комфортним, не кусючим. І показую в зеленому кольорі. Ось так виглядає на модельці. Стильні моделі тут. п'ятдесят бавовна, п'ятдесят поліакрил. І дивимось його в розгорнутому вигляді. Ось так він виглядає. Також дуже круто зроблена в'язка. Вона тут йде ось така, а на грудній клітці йде ось така. Дуже круто і стильно виглядає. триста вісімдесят п'ять гривень за один светрик. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю або ж під цим відео.